Доброго дня, мене звуть Олександр Краковецький, я є українським координатором програми EGAP Challenge.
Мгм. Підкажіть, які є перспективи взагалі розвитку української демократії в Україні і в регіонах України?
Насправді все залежить лише від нас. Тобто на сьогоднішній момент у нас є певна категорія людей, яка зацікавлена в тому, щоб в Україні розвивалися електронні сервіси. В першу чергу це самі громадяни, це міжнародні донори, це Держагентство з питань електронного врядування і небайдужі громадяни, які можуть своїми руками, скажімо так, зробити ці електронні сервіси. Звісно, неможливо їх зробити без допомоги державних органів, і дуже важливо, що під одним дахом сьогодні є люди, представники громадських організацій, IT-сектору, держсегменту. І саме головне, що на базі цієї співпраці можуть виникнути дійсно хороші проекти.
На вашу думку, держава сьогодні сприяє розвитку електронної демократії чи трошки гальмує? І що треба від держави, аби воно швидше розвивалося?
Таке досить провокативне питання. Насправді, на сьогоднішній момент я не можу сказати, що всі дуже хочуть, щоб електронні сервіси з'явилися в кожному куточку. Тобто ми бачимо певні такі хороші осередки в різних містах, в різних областях, але дійсно не вистачає ось цього систематичного підходу, коли електронні послуги впроваджуються на самому вищому рівні. Але знову ж таки, ми якраз таки для того, щоб допомогти державним органам, для того, щоб нагадати про те, що це потрібно робити, і для того, щоб своїм досвідом, який ми отримали в IT-секторі, в бізнес-секторі, допомогти командам зробити дійсно хороші сервіси, які потім будуть користуватися мільйони людей в Україні.
Чи є якісь успішні методи, як саме достукатися до чиновничого апарату, аби втілювати в життя цікаві проекти?
Я думаю, що єдиним способом, яким можна це зробити, це певна співпраця, не дивлячись на те, що сьогодні ми сприймаємо владу як опонента в першу чергу, але насправді потрібно трошечки перебудувати своє бачення і розглядати державу як партнера, хоч це й досить важко. І лише маючи певну співпрацю, партнерство, можна побудувати сервіси, тому що в будь-якому разі, навіть якщо ви розробите хороший сервіс, хорошу програму, але все рівно її потрібно інтегрувати в простір, її потрібно інтегрувати в систему міста. І без якоїсь співпраці, без друзів, які знаходяться при владі, ми цього зробити не зможемо. Тому громадськість, бізнес та IT-сектор повинен показати бажання створювати ці сервіси, а держава повинна показати бажання їх втілювати в життя і інтегрувати в свої сервіси.
На вашу думку, що зміниться після 2 днів проведення хакатону в майбутньому у житті
А ми сподіваємося, що сьогодні ми відберемо декілька проєктів, яким будемо допомагати, для яких ми будемо шукати відкриті дані, яких будемо знайомити з представниками інших областей, з представниками влади, з такою метою, щоб ці проекти вийшли на якийсь сталий розвиток, і для того, щоб через певний час ці проекти стали каталізатором та прикладом для інших сервісів, інших проєктів.